Астрологічний прогноз аналітика щодо питання мови і інших політичних аспектів у другій половині листопада. Всередині листопада Марс став наближатися до Сонця. Сонце означає бути в центрі, а Марс означає лаятися, бути незадоволеним. Знак зодіака Скорпіон пов'язаний з мрачністю, з критикою, з тим, щоб кусатися, когось жалить, когось ображати. І тому це з'єднання, воно все означає наглость, хамство, бикування. Такі прояви можна зараз в різних аспектах спостерігати. Можливо, і ви в собі відчуваєте якесь, ну, ви, може, не знаєте чогось, але якесь дратування. Щось от вас дратує, щось ви незадоволені. Точне з'єднання Марса з Сонцем 18 листопада. І чим ближче до 18 листопада, тим більше цього дратування, незадоволення, все погано. А якщо ми подивимось на планету, пов'язану з мовою Меркурій, то вона знаходиться в Стрільці. Взагалі-то Меркурій має силу свою в Близнюках. І Близнюки – це комунікабельний знак зодіака. Якщо у вас є знайомі близнюки, ви знаєте, що вони, ну, люблять інформацію, спілкування, мову, читати можуть, люблять, всякі новини дивитись. А от в протилежному знакі зодіака Стрілець, планета Меркурій, знаходиться, ну, в принципі, в слабкому, можна сказати, <clears throat> положенні. Тому що Стрілець замість того, щоб спілкуватися, він починає з надутими щоками повчати когось, спираючись на якісь умні філософії, на якісь умні теорії. Тому при Меркурії в Стрільці люди налаштовані не на те, щоб спілкуватися, розуміти один одним, а через мову, Меркурій означає через мову, ну, прокладати свої пропаганду. Також Стрілець, знак зодіака, пов'язаний з тим, що знаходиться далеко. Також він пов'язаний зі священниками. І от скоро день народження Кирила Гундяєва. Треба буде карту його подивитися. Його така цікава карта, скоріше за все, прогноз на майбутнє. Ну, може, запишу ще відео про це. Там якісь події можуть бути стосовно Московського патріархату в цей період найближчий, бо Стрілець він з таким пов'язаний, ну, з вищим пов'язаний, тобто з тими, хто цікавиться питаннями Богом, тобто з церквою. А що сказати на майбутнє, що коли Меркурій вийде зі Стрільця, тобто інші там планети туди зайдуть, але мовне питання, воно знизиться. Меркурій вийде зі Стрільця там на початку грудня. От. А також через тиждень знизиться критика, незадоволення, ну, коли планети зі Скорпіона повиходять. А от влітку 24-го року в знак зодіака Близнюки, от який пов'язаний з мовою, в нього зайде Юпітер. Це означає, що з літа 24-го року питання мови, воно буде більш, ну, в такому, щось хороше буде відбуватися, якісь хороші рішення будуть знаходитися з приводу мови з літа 24-го по літо 25-го, поки Юпітер буде в Близнюках.
На цьому прогноз все і завершено, а я хочу привернути вашу увагу, що з 17 по 27 проводжу збір донатів на прилади для тепла. Ми вже купляли такі прилади, підписники з мого каналу донатили, і ми вже відвозили військовим. Їм дуже подобаються такі штуки, вони дуже зручні, і вони за допомогою хімічних реакцій гріють тіло або ноги, ну, різні там частини тіла. Також ми будемо закупляти термопічки, міні-піч спіртова, яка бездимна і хорошо себе показала, вже військові їх опробували. Хто бажає, запрошую задонатити, номер карти буде підпису. Дякую за увагу, на все добре.